Всім привіт! Як ми знаємо, вийшло оновлення на нашому сервері та появилася нова робота лісника на Quant RP. Скільки можна заробити за годину та як працювати, зараз розберемось. Щоб працювати лісником, нам потрібно буде купити сокиру в будь-якому магазині 24/7 та поставити в бистрий слот. Далі біжимо до дерева, натискаємо клавішу Е та клікаємо лівою клавішу мишку до 100%. За одне дерево отримуємо одну колоду. Це дуже просто та легко. Так, а скільки можна заробити за одну годину та навіть за один день? Зараз розберемось. Для вас пройде пару хвилин, а для мене буде одна година праці. І так, пройшла одна година, це була нелегка година, було деякі проблеми, але давайте все-таки розберемося, скільки можливо зробити за одну годину. Так, я отримав 95 колод. На карті шукаємо скупника дерева, він біля скупника шкури. Так, ну, поїхали. Ось ми приїхали до скупника. Є колоди такі, як соснова, дубова, березова та кленова. Також ціни міняються, як і на всіх роботах. Продаємо всі 95 колод та отримуємо 96 765 доларів. Тобто, якщо за одну годину отримуємо 36 тисяч, то скільки за 24 години ми отримаємо? Отже, за 24 години буде 882 тисячі 360 доларів. Але не забуваємо, що може бути і більше.